Люта завірюха накрила Чернігів 27 листопада. Негода залишила понад тисячу містян без світла. Як повідомили у прес-службі Чернігівобленерго, нині до ліквідації наслідків залучили усі аварійно-відновлювальні бригади. Енергетики працюватимуть, допоки у оселі чернігівців не повернеться світло. Зокрема, через ускладнення погодних умов у посиленому режимі працюють поліцейські та надзвичайники. Передусім вони допомагають буксирувати автомобілі, які застрягли посеред заметів, і тим самим фактично розблоковують транспорт.
Вивільнено 151 автомобіль та надано допомогу 391 людині. Для деблокування транспортних засобів від Головного управління ДСНС України у Чернігівській області залучалося 20 одиниць спеціальної техніки та 63 чоловіки особового складу.
Поліцейські закликають не перевищувати швидкості руху та бути уважними поблизу перехресть і пішохідних переходів. Також правоохоронці слідкують за безпекою на дорогах. Для цього створено додаткові наряди, які курсують автошляхами та надають підтримку водіям.
Незважаючи на те, що працює снігоприбиральна техніка, рух автотранспорту автошляхами області ускладнено. Спостерігаються ожеледиця, налипання мокрого снігу та хуртовини. Також дільничні офіцери поліції допомагають літнім людям, чиї подвір'я замело снігом. Зважаючи на ситуацію, поліцейські звертаються до громадян з закликом утриматися від поїздок до настання сприятливих погодних умов.
А ось у навчальному процесі без змін. Про це повідомив начальник Чернігівського управління освіти Василь Білогура на своїй сторінці у соціальних мережах. Він зазначив, усі заклади забезпечені лопатами та піскосольовою сумішшю. Продукти харчування в їдальнях у наявності. Батьки самостійно вирішуватимуть, чи вести дітей до школи або садочку. Проте педагоги готові працювати.